Надзвичайна жорстокість звичайних старшокласників збурила увесь обласний центр Волині. В суботу надвечір група підлітків у велелюдному місті жорстоко побила школярку. Дівчина гуляла торговим центром «ПортCity», коли її затягли в туалет та просто почали бити. У результаті та отримала тріщину щелепи, струс мозку, сильну гематому ока. Як розповіла журналістам Аверсу мама 14-річної Дарини, до неї підійшла група незнайомих підлітків. Її доньку почали шарпати і тягати за волосся, після чого відвели в туалет. Там нападники сказали одній зі своїх подруг вдарити Дарину, та й почала бити школярку в обличчя, груди, нирки. Мати розповідає, Дарину били руками і ногами. Стверджує, що охоронець торгового центру бачив бійку і замість того, аби захистити дівчину, просто вигнав компанію на вулицю. Нині Дарина перебуває в обласній дитячій лікарні. У дівчини, нагадаю, струс мозку, тріщина у щелепі та травмоване око, яке повністю запливло. Як стверджують очевидці, подібні інциденти у цьому торговому центрі за останній час трапляються вже не вперше, однак донині на них ніхто не реагував. Чому так? З'ясовувала Вікторія Притулюк і розповість про це вам уже у наступних випусках новин.